Ізраїль і Іран.
Угу.
Ізраїль вночі атакував Іран. Прем'єр-міністр Нетаньягу сказав, що це буде тривати ще багато днів. Тож, наскільки це все затягнеться, який розвиток подій цьому всьому?
Ну, дивись, воно випадало, це не новина, якщо чесно, тому що ми дивилися, е, по-моєму, ще наступного, тобто минулого тижня, наступного, я вже в майбутньому живу, все добре. А минулого, здається, тижня ми дивилися для інших каналів, воно вже випадало як щось, що, ну, де буде загострення, тобто воно вже було видно, що цікава, цікава історія, і не вспіне там <laughs> Росія поговорити з Іраном. Ой, ну коротше, зараз. Ну, дивись, зараз Ізраїль, по-перше, стикнеться скоріше за все з якимось частковим незадобренням від світу, тобто знову почнеться тиск. Тиск, який не зовсім на початках спине рух, бо колесо фортуни, але спине, е, можна так сказати, спине якісь операції <clears throat> трохи на пізніше, да? Тобто знизить е, контекст конфлікту, бо королева мечів, вона перевернута, ну, у такому ключі. От, е, я так розумію, враховуючи якісь певні треті, треті сторони, намагання договоритися з Ізраїлем з приводу зниження тиску на основі якихось ресурсів і грошей. Тобто Ізраїлю можуть запропонувати щось матеріальне або там, ну, якесь для того, щоб Ізраїль а, трохи знизив інтенсивність. Чи знизить Ізраїль інтенсивність? Не, не, не одразу. Тобто це дійсно буде відбуватися, в мене таке випадає від е, двох до чотирьох тижнів. Тобто іще, ну, скоріше за все, оціми накатами воно буде. І воно е, буде проходити по вісімці жезлів, тобто по повітряній якійсь історії. Я так розумію, що, скоріше за все, періодичні повторення операцій, атака, атаки, вони зараз іще будуть якось тягнутися, а потім Ізраїль, на, на Ізраїль трохи надавлять, щось запропонують, і Ізраїль може трошки знизити темпи своєї операції.
Наскільки збитки будуть для Ірану?
Для Ірану це десятка жезлів. Ну, це важка ноша, це важкий удар, реально важкий удар. Він проходить по правосуддю, тобто, я так розумію, зачепили е, якусь основу основ, ну, всередині е, Ірану. Ну, тобто, до, правосуддя тут а, це державна історія, державна структура, база з державної структури, який піддався знову королеві мечів. Тобто, саме цікаве, що тут Ізраїль, як атакуюча сторона, випадає в контексті жінки, давай так, знаєш, у картах, ну, як сигніфікатор королеви мечів. Ну, дуже войовнича жіночка, якій вже отуточки все сидить. А, от, ну, по, по тому, як вони вгамселили, особливо те, що стосується от ядерної е, промисловості і здобутків, це прям для Ірану дев'ятка, дев'ятка жезлів, в довісок до десятки, десятки жезлів. Ну, це прям серйозна втрата для Ірану.
Ну, вони там вгатили в реактор. А зараз ведеться контроль радіації. Наскільки це для екології шкідливо?
М, Дев'ятка жезлів знову. Тобто це, я так розумію, в рамках самого Ірану, скоріше за все, не найприємніший момент. Для світу то таке, а от для самої території Ірану це, ну, коротше, певна проблема. Я так розумію, не, мож, можливо, там не прямо глобально витік там чогось когось, але фончик, може, там і піднявся дійсно. Ну, типу, забруднення якісь відбулися, враховуючи те, що для них це певна, певна халепа.
Ну, це чисто для їх е, країни, да, буде загроза.
Да, тут більше, да, тут більше. Та воно там, я так розумію, не було в тому масштабі чи контексті, який би задав, завдав би серйозної шкоди прям і для Ірану також, але якісь все-таки, ну, знаєш, викиди вони, ну, як не крути, відбулися.
Е, Ще кажуть, що піднімався літак судного дня. Е, В ньому нібито був е, прем'єр-міністр. Е, Чому він так називається? Це типу авіасудно, яке виконує функцію командного пункту під час ядерної війни. Тобто ядерна війна — це вже прям загроза ядерної війни.
Мгм.
Між, ну, якось трішки смішно воно звучить, між двома неядерними країнами ядерна війна. Ні та, ні та офіційно ж не ядерні.
Ні, він щось зберігав. Це не із-за загрози ядерної війни, це із-за збереження чогось. Себе, не знаю, з ним разом документи, я там не знаю, о, кнопка, <laughs> ну, все що завгодно, ну, коротше. А, от, він щось, це для збереження чогось. Де, грубо кажучи, з ним на літаку це зберегти себе, захистити знову.
Мгм.
Зберегти, захистити. Тобто це виключно така от історія, а не із-за ядерної загрози. Бо те, що називають літаками судного дня, вони ж не завжди е, взлітають у повітря саме за е, ядерної небезпеки. Вони інколи злітають у повітря із-за будь-якої такої суттєвої небезпеки, ескалації якихось конфліктів, там, евакуації, переміщень. Ну, ти зрозуміла, тобто це ж не завжди сигнал до саме ядерної історії.
А як це для України, ця ситуація якось вплине на нас?
Ну, <clears throat> дивись, я сьогодні ранком звела один плюс один, дуже цікавий.
А напередодні цього я дивилася для іншого каналу питання, пов'язане з тим, а чого це раптом Ізраїль передав Україні системи «Петріот», з якого переляку.
Угу.
І мені випадало, що ми натомість щось дали Ізраїлю. Ми щось прогарантували і чимось поділилися. Ізраїль нам у відповідь... Ну, коротше, це така обмін, обмін. Як у е, цей, первобитної людини, знаєш, бусики на корову. От оце от умовно, оце от така сама історія обміну відбулася.
Угу.
І мені не було зрозуміло, що саме ми передали, тому що я тоді розтрактувала, воно в мене так випадало цікаво, як якась інформація, чи якісь, ну, знаєш, якісь розробки. Я подумала, що, можливо, щось по шахедам, ну, цей, по, е, по збиванню, там, наприклад, шахедів, або по якимось нашим дронам, ну, розробки. Ми дали їм розробки, вони нам дали е, П П О, да, у відповідь. Ну, це нормальна комунікація між країнами. А от, скоріше за все, прогарантували їм підтримку в ООН, там в, в парламенті, лобіювання з ними їхніх, бо ми до того так не робили, ми не виступали, ми або утрималися від позиції щодо Ізраїлю, або навпаки голосували навіть проти. Це серйозна така історія а, для Ізраїлю, для того, щоб ти був їхнім партнером. Коротше, ну оця вся, оця вся штука. І тут сьогодні є, вилазить інформація про те, що по факту Ізраїль застосував на території Ірану щось схоже на павутину СБУшну, а, з тими дронами і так далі. І мені тупо стало зрозуміло, що ж ми, чим же ми поділилися ним, за що отримали від них П П О. От. Тому тут цього формату, от я один плюс один склала зразу, типу, коли побачила цю новину, тому що, тому що.
Угу.
Ірану бобо, давай так. А, є певні труднощі задіювання їхніх ресурсів. Для нас це добре, тому що це е, проблема із передачею ресурсу Росії, першочергово. По-перше, тобто ми тут виграли два рази. Ми домовилися з Ізраїлем, який нам дав свій ресурс, це великий плюс, нам уже в плюс ця історія, поділившись, да, своїми моментами по операції. А е, натомість ми отримали поворуханого союзника Росії, якому зараз трохи не до Росії. Ну от, якщо не, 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 не трохи, а прям так, ну прям <laughs> нормально так не до Росії. Ну, якось м, отак.
Росія тут була причетна до цього всього, до цієї заворушки. Вони то на, ну, вони то на стороні Ірану, у них там а, партнерські відносини. Але ж внаслідок цього всього підвищилася ціна на нафту.
То ненадовго. Це ненадовго.
Угу.
Чи були провокації з боку Р Ф, давай так, чи були провокації з боку Р Ф всередині Ірану, щоб Іран, наприклад, перший щось там почав якось кудись там і так далі. Щось подібне, скоріше за все, мало сенс з того, що в мене випадає. Ми вам тут щось зачухували, щоб ви коварно себе повели, ла-ла-ла, ну, коротше, спровокування конфлікту, але Ізраїль випередив, буквально. Ізраїль випередив. І зіграв, да, грубо кажучи, свою гру. Оцей всплеск, який є зараз, це панічний сплеск. Це не те, що затримається на ринку нафтовому надовго. Ні. У нас є аравіти, які більше контролюють ринок, ніж е, Іран, який і так знаходиться під е, санкціями, у якого і так обмежена історія з нафтою як такою. Да, їм там послабили в контексті війни з Росією на певний час, але ж вони куди використали ці бабки? Правильно, не в добробут своїх громадян, вони їх використали в військові розробки. А, і це, ну, всплеск, який закономірний. Але цей всплеск дав великий рівень підняття і дасть такий же рівень падіння, тому що ринком керують, керує Аравія. Ара, аравійський ам, оцей економічний пласт по нафті, де вони зараз запустили в повний видобуток і там максимальну продуктивність, яку вони запустили в розрахунки на шістнадцять місяців, це було там скільки, чотири, здається, місяці назад чи п'ять, і нафта почала падати уже. Воно ж нікуди не дівається, аравіти нікуди не зникають. Вони зараз як дали повний оцей а, фул на здобуття нафти, так воно і є.
Ну, стабілізується потім, да?
Ну от. Да, звісно, це, це панічний всплеск.
Просто. Угу.
Це приблизно так само, як у нас там, боже, солі не буде в магазинах, і все, і штучний дефіцит, тому що всі накупили соль, а потім як дебіли сидять з тією сіллю <laughs> і не знають, куди її дівати.
А в Індії розбився пасажирський літак. А, дуже цікаво, хто мог, міг бути причетним. Чи це просто дійсно якась технічна поломка, чи це, ну, можливо, розглядається як теракт. Поки Саша дивиться, друзі, нагадую, що у нас є збір для Збройних сил України. Ви можете знайти в описі під відео баночку, а також ку ар-код на екрані для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Ми збираємо на мавіки. Будь ласка, долучайтеся.
М, Я не впевнена прямо у теракті, тому що в мене цілком на літак початок розкладу із п'ятірки пентаклей. Е, недостаток чогось, недостаток ресурсу, недоста... ну, тобто це буквально карта бідності, карта жебракування, карта недостатнього ресурсу. Ну, ти, коротше, я так розумію, що, можливо, б не було правильного або техобслуговування, або була якась, ну, біда, або на чомусь зекономили. Ну, коротше, тобто воно в мене більше от в такому ключі випадає, ніж саме якась, ну, терактна штука.
Угу. Там ще є припущення, що люди, які керували цим літаком, були не дуже обучені, ну, типу, з малим досвідом чи якось таке.
Ну,
Це теж можна до цього, да, приписати?
можна, можна до цього, тому що п'ятірка пентаклей – це, духов, це духовна бідність і матеріальна бідність, ти зрозуміла?
Угу.
Ну, і взагалі бідність як от, ну, дефіцит там чогось прям, бідність, бідність в усіх її розуміннях, бо там у тебе на карті люди, які не виглядають багатими матеріально, ідуть повз церкву, і тобто не заходять до церкви по історії цієї карти, і отже вони матеріально бідні і духовно бідні, ну, і як слідство бідні в усьому, да? Тобто тут, і оце, да, можна як, як от недостаток е, досвіду, наприклад, е, роз, ну, трактувати в такому ключі також.
Угу. А розцінюється це як негативний якийсь знак, що щось трапиться, чи є якісь там сенси в цьому, чи це просто чергова авіакатастрофа, яка стається без всяких знаків?
Ми можемо під знак з вами, звісно, натягувати любу сову на глобус. Оце от шукання знаків там, де їх і близько немає. Ну, там, розумієш, коли ми, коли ми починаємо вбачати в будь-якій події якесь пророцтво, ну, ми починаємо трошечки свистіть флягою. От серйозно, от прям, а інколи не трошечки свистіть флягою. Тому що дуже добре а, ви, вихоплювати, наприклад, там, ну, умовно кажучи, да, от у нас там як з ялинками, да, от все повалилася ялинка, почалася війна, то був знак, то дурний знак і так далі. Але ми висмикуємо подію, після якої дійсно сталися якісь події. Впала ялинка, почалася війна, да, там, наприклад, от як у Маріуполі. Да, можна так розцінювати, класно, в лапках класно. А що ми будемо робити з тими десяти випадками, де впала десь ялинка і нічого не відбулося? І не почалося ніякої війни. І нічого не... А ми ігноруємо цю інформацію. Ну от, тобто, розуміємо, да, контекст? То тут так само. Ми зараз припишемо цій авіакатастрофі страшний знак, і якщо що-небудь станеться, ми будемо його так трактувати, але на ті десять-п'ятнадцять авіакатастроф, після яких ніц нічого не відбувалося, ми заб'ємо болт. Понімаєш? Що це, ну, ну, які знаки? Про що? Про те, що в, і в Індії за кермо літака сіли недосвідчені люди, вони зекономили на літаку і сталася велетенська катастрофа, де вижив один єдиний чувак? Да, я вам скажу, що це за знак. Знак долбоєбізма називається. Все. І некомпетентності.
Мітинги проти Трампа. А, чи є якась причетність Росії до цих мітингів, бо вони дуже багато ІПСО закидують на цій ситуації, розроблюють, закидують.
М, Прямої причетності, прям щоб вони лобіювали, ні. Тут скоріше внутрішні, це більше про внутрішні розборки, це по відлюднику. Це наша бійка, наша війна, наш внутрішній простір і, до речі, наш дім. Тобто там Росія може зараз підливати а, керосин туди, куди йому їм потрібно, але не вони є перво, первопричиною подібного протестного руху, і там воно тільки починається, і воно випадало, що ця вся історія – це початок вежі для С Ш А, тобто внутрішньої, да, проблеми, коли я, як пояснювала, вежа – це коли всі ті моральні або якісь інші правові устої, які тебе тримали, твій каркас, вони починають руйнуватися до основи, да, до, до бетону, грубо кажучи, до фундаменту. Це твій картковий будиночок, який починає розвалюватися. І на фоні цього, ну, понятно, що коли інституції починають викликати в громадян сумнів, а адекватність президента також починає викликати у громадян сумнів, і оця вся історія, то починається те, що починається. Для Трампа це не дуже гарна історія, тому що це і питання по його а, або а, не те, що там відстороненню, бо воно випадає як блокування Трампа як політичної одиниці, або навіть загрозою життю, що, в принципі, і підтверджує ті розклади, які були ще, як тільки він на пост заступив, що у багатьох майстрів воно випадало, що в, в легкої політичної кар'єри у Трампа не буде, і або ризик того, що його просто вб'ють протягом його терміну, або те, що його там імпічмент відсторонять, якось почнуть блокувати. Ну, коротше, весело не буде. От воно і не весело. І це не останні такі, якби, моменти. І плюс не забувай, що є хитросракий Ілон Маск, який, як би він не казав, що ой, божечки, я погорячився, продовжує фінансувати всіх тих, хто буде виступати певною опозицією до Трампа і шукати собі нових покровителей, да, типу, і підливати, де потрібно, той же самий керосинчик з бензинчиком в багаті. Ну, коротше, там весело. Я не заздрю. Е, я, давай так, я не заздрю не американцям, які зараз знаходяться, ну, зрозуміло, у себе на землі. Я не, не, не заздрю нашим українцям, які вимушено, да, іммігрували у Штати, тому що починається якась срака-мотика, той Трамп витріпав всім нерви і тим, хто знаходиться на території С Ш А. Ну, коротше, нервотрепка попереду.